Мене запитали, чи можна змінити розмір порції еспресо в цій кавомашині. Показую. Заходжу в налаштування, обираю програму кава, окей, еспресо. І тут можна обрати розмір порції. Мінімальна. Підтверджую. Трошки більше. Перевіримо. Три поділки. Подивимось. Всього є десять рівнів. Аналогічним способом можна налаштувати інші напої, а також співвідношення молока і кави для капучино.